До мене була на-, надіслана смс-ка, пропонувалася співпраця з росіянами, пропонувалися гроші. Якщо ти не погодишся, ми тебе знищимо. І я, ви знаєте, погодився, щоб вони мене знищили.
Був час, коли ви сказали, напевно, ми нічого не втримаємо.
Всі керівники комунальних служб, хлопці, залишилися зі мною воювати. Я ніколи не бачив стільки людей на вокзалі у нас за все життя. Мені чітко треба розуміти, хто завтра йде зі мною в бой, бо завтра буде вирішуватися доля Ірпеня.
Була цифра сімдесят відсотків Ірпеня було знищено. Чи правдива вона?
три тисячі двісті п'ятдесят об'єктів пошкоджено, з яких тисяча п'ятсот приватних будинків повністю знищені. За дев'ятнадцять днів ми з Києва до Ірпеня протягнули воду. Ми повернули дуже багато підприємців в місто. Ми всім показуємо, що Ірпінь – це місто-герой і місто перемоги і великих можливостей. Міський голова всього-навсього нанятий людьми, нанятий громадою на роботу, на певний строк. Мені не соромно будь-якої людині в місті подивитися в очі. Доброго ранку! Бачите, Ірпінь наша живає, да, дівчата тренуються. Да, гарного вам дня!
Обережно, бо зараз буде ранковий душ.
Ця війна дуже потужно сплотила націю.